Продається чудова однокімнатна квартира в індустріальному районі міста, мікрорайон Обрій або Горизонт. Будинок розташований по вулиці Велика Кільцева, 138. Квартира знаходиться на третьому поверсі 9-поверхового будинку. Загальна площа квартири 37 квадратних метрів, з них кухня 6 квадратних метрів, санвузол розділений. У квартирі завершено капітальний ремонт, повністю замінено електрику, сантехніку, столярку, встановлено нові вікна та надійні вхідні двері. Ремонт зроблено якісно, з любов'ю до кожної деталі. Все виглядає надзвичайно красиво, стильно та комфортно. Продумано зручні вбудовані шафи з великою кількістю місця для зберігання. Після завершення ремонту у 2023 році ще ніхто не жив. Залишаються майже всі меблі, що ви бачите на відео. Якісна побутова техніка та стильні сучасні матеріали. Тож не зволікайте з переглядом і своєчасно записуйтесь.